Мертва тяга, dead lift або нахили тулуба з обтяженням з вузькою постановкою ніг. Беремо улюблений інвентар, займаємо вихідне положення. Стопи паралельні, між стопами проміжок в стопу, коліна м'які і розкриті злегка в сторони. Таз відкрутили назад, поперек в статиці, плечі опущені, лопатки зведені. І такою прямою спиною ми злегка відводимо з вами таз назад і, виштовхуючи себе ногами, направляємо тулуб вгору. Наша задача з вами нахилитись до кута дев'яносто градусів і повною поверхнею стопи штовхнути тулуб чітко вгору. В крайній нижній точці ви маєте відчувати легке розтягнення задньої поверхні стегна, сідничного м'язу і м'язів під коліном. І тільки з цього положення ми, відштовхуючи себе від підлоги, штовхаємо нагору. На даному відео ви бачите дропсет. Цю вправу я роблю вже в кінці свого тренування на сідниці, для того, щоб розтягнути задню поверхню стегна і доопрацювати до цього гарно пропрацьований сідничний м'яз. Стабілізація тулуба дозволить вам працювати виключно ногами, а не попереком.